Скасовується підстава звільнення з військової служби по інвалідності одного із батьків. З 18 травня 2024 року контрактники та мобілізовані зможуть звільнитися з військової служби лише за необхідності здійснення постійного стороннього догляду за батьками з інвалідністю з першої і другої групи, і то за умови, що відсутні інші родичі першого або другого ступеню споріднення, або якщо такі родичі наявні, що вони самі потребують постійного стороннього догляду. Тобто навіть наявність пенсійного віку, виїзд за кордоном, перебування в декреті чи сама по собі інвалідність не є підставою не здійснювати догляд за вашими батьками. Ця мова дуже спірна, вона суперечить з положенням Сімейного кодексу про обов'язок дітей доглядати своїх непрацездатних батьків. Такий обов'язок є або в другого з подружжя доглядати за своїм там чоловіком, жінкою з інвалідністю, або в дітей доглядати за своїми батьками. Родичі другого споріднення, такі як внуки, такі як брати-сестри, не несуть обов'язку по утриманню своїх родичів другого ступеня споріднення. На жаль, хто не встиг звільнитися до цього часу, вже потім таку можливість втратить. Військовослужбовці часто запитують, а що буде з моїм рапортом, який я подав зараз по діючому законодавству, де ще є оте право мобілізованих звільнятися по інвалідності першої другої групи батьків. І запитують, на підставі якого закону будуть приймати те рішення про звільнення. Якщо дата розгляду вашого рапорту припаде на дату вступу нової редакції вказаної норми в силу, то мушу вас засмутити, вам буде відмовлено у звільненні з військової служби. В деяких випадках це може прийматися, звісно, рішення саме на розсуд командира військової частини, суб'єктивно. Тут не йде мова про якусь недопустимість незворотності в дії закону в часі, тут зовсім мова про це не йде. Тут буде врегульовуватися тим нормативним актом ті відносини, які будуть співпадати в одному часі та просторі. Тобто це врегулювання законом поточних відносин, а ніяке не врегулювання там в ретроспективу. Тому хто не встиг, той спізнився.